Ніч на 5 липня 1917-го за старим стилем, Київ. Майбутній генерал хорунжий армії УНР, а тоді лише прапорщик російського війська Юрко Тютюнник прокидається через шум на вулиці, визирає у вікно і бачить тисячі солдатів, які крокують у напрямку центра міста під синьо-жовтими знаменами. Тютюнник вискакує на двір, щоб дізнатися, що відбувається. На його запитання про мету походу один із солдатів коротко відповів: «Ідемо кацапів бить, ідемо допомагати Центральній Раді творити наше життя». Між 3 і 4 ранку на кількох автомобілях військові опинилися на Хрещатику. Вони одразу захопили приміщення народної міліції і заарештували її начальника Ліпарського. На ранок повсталі взяли під свій контроль ще кілька державних установ, зокрема Державний банк. Влаштували погром у помешканні керівника Київського військового округу Оберучева і навіть приїздили до голови Центральної ради Михайла Грушевського з вимогою, щоб той їхав з ними. Грушевського дома не виявилося. Так починалося повстання полку імені Полуботка.
Ми, українці-козаки, не хочемо мати свободи лише на папері або півсвободи. По проголошенню першого універсалу, другого універсалу ми не визнаємо. Ми приступаємо до заведення порядку на Україні. Задля цього ми всіх росіян і ренегатів, які гальмують українську роботу, скидаємо з їх постів силою, не рахуючись з російським урядом. Визнаємо Центральну Раду за свій найвищий уряд. Коли все опануємо силою, тоді цілком підпорядкуємося Центральній Раді. Тоді вона порядкуватиме в Києві і по всій Україні, як у власній хаті. Тепер же, коли починається повстання, ми виставляємо шестеро своїх людей, котрі мусять усім керувати. З маніфесту вояків Другого українського полку імені Павла Полуботка.
Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Підписуйтеся на наш канал, підтримуйте нас на Патреоні та Донат. Але головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України. О 6 ранку на сходах біля Центральної ради сотні військових. Правда, це не представники повстанців, а іншого українського полку імені Богдана Хмельницького. Командир богданівців, полковник Юрій Капкан, оголошує своє розпорядження, від якого віє військовим переворотом.
Тимчасово беру на себе владу в місті Києві до з'ясування становища. Прошу мені підкорятись і завіряю, що жодних безпорядків не буде. Наказую всім військовим частинам міста Києва у повному складі з'явитись до Української Центральної Ради і чекати моїх розпоряджень. Проти українців ніяких виступів не робити. Командир першого українського полку імені Хмельницького полковник Юрій Капкан.
По вулицях Києва туди й сюди сновигали тисячі людей в одностроях. Деякі вигукували привітання Українській Центральній Раді. Скрізь майоріли синьо-жовті прапори. Мало хто з цивільних розумів, що відбувається. Добре знали про причини заколоту хіба у Центральній Раді, де саме відбувалося термінове засідання генеральних секретарів. Усе почалося ще в перші дні революції. 19 березня 1917-го харківський адвокат, адепт української незалежності Микола Міхновський скликав віче українців військових київського гарнізону.
Він з перших днів революції зайняв надзвичайно активну позицію про те, що Україна має відновити власну армію, і було зрозуміло, що це задумувалося ним як перший крок до відновлення власної української держави.
Уже за кілька днів наступне віче зібрало більше тисячі солдатів і офіцерів. Формується український військовий клуб імені Полуботка. Його керівник Микола Міхновський.
Пам'ятаймо, що на нашій землі стоїть упертий ворог і напружує останні сили, щоб прибрати до своїх цупких рук усю Україну. Товариші браття, не дамо Україну нікому. Полита кров'ю славних козаків-запорожців, вкрита в цю війну горами нашого трупу, нехай встане вона до свого життя. Товариші українці, єднайтеся у свої українські гуртки. Єднайтеся з думкою про волю України, про її козацьку силу. З відозви клубу до вояків українців. Микола Міхновський.
На цей час в російській армії щонайменше 3 мільйони українців, 40% сухопутних частин і 65% Чорноморського флоту. Попри опір російського командування, Міхновський з соратниками починає формування перших українських частин. 18 квітня виникає перший український полк імені Богдана Хмельницького. Триває українізація окремих частин російської армії.
Російський військовий міністр Керенський, який якраз наприкінці травня 17-го року прибув до Києва, в нього, власне, не було вже іншого виходу, як просто прийняти це до відома. І 25 травня 17-го року він підписав наказ про те, що про затвердження цього полку. Таким чином було створено, власне кажучи, перший український полк, охочекомонний, як він називався, полк імені Богдана Хмельницького.
Проте робота Міхновського і його соратників викликала несприйняття більшості лівих партій Центральної Ради. Він і решта так званих самостійників опинилися в меншості щодо федералістів-автономістів.
Самостійники – це люди, які хочуть самодержавства, хочуть, щоб було так, як за старого ладу, лише щоб вони самі панували над бідним народом. Самостійники, як не поміщики, так поміщицькі сини. З виступу Бориса Мартоса у 1919-му голова уряду УНР на селянському з'їзді в Києві, 1917.
Лідери Центральної Ради Грушевський, Винниченко і навіть Петлюра на словах виступали за українізацію російської армії, але загалом не підтримували створення українського війська. Політика Центральної Ради зводилася до невтручання у Першу світову війну, а по її закінченні в Україні взагалі не мало бути армії, тільки так звана народна міліція.
В дні, коли було створено Богданівський полк у Києві, Володимир Винниченко, майбутній глава українського уряду, один з провідних діячів українських того часу і фактично лідер української соціал-демократії, він на шпальтах української преси, робітничої газети, зокрема, він там дуже уїдливо, дуже жорстко так критикував оцю от військове будівництво і писав про те, що не своєї армії нам треба, а нам потрібна навпаки ліквідація всіх армій в усьому світі.
Популярність Міхновського серед військових усе ж змусила Центральну Раду діяти у військовому питанні. У Києві в урочистій атмосфері відбувається перший військовий з'їзд.
Лідери Центральної Ради не хотіли, щоб керівництво військовим рухом дісталося Міхновському. В них були дуже сильні політичні тертя, і саме тому на першому всеукраїнському військовому з'їзді було докладено всіх зусиль, щоб усунути Міхновського від керівництва українським військовим рухом.
Створення військовим клубом Міхновського другого українського полку імені Полуботка Центральна Рада і створений при ній військовий комітет не вітали. Уся їхня політика у цей час зводилася до замирення з Петроградським тимчасовим урядом. У військовому питанні це зводилося до підтримки Росії у продовженні світової війни. Це, до речі, щодо російського міфу, що Україну вигадали у німецькому генштабі. Центральна Рада не вимагала створення нових українських підрозділів у російській армії, погоджуючись на так звану українізацію.
Практично всі російські генерали, весь командний склад зайняв ворожу позицію щодо українізації, за винятком генерала Павла Скоропадського, командира 34-го армійського корпусу. Він запропонував українізувати його корпус повністю, разом з командиром.
Ситуація ускладнювалася відсутністю в армії командирів українців. Між рядовими та унтер-офіцерами українцями з одного боку і росіянами з командного складу з іншого часто спалахували міжнаціональні конфлікти. У Криму в цій суперечці на бік українців стали кримські татари.
Поручник Ібрагімів, голова татарської військової організації, людина рішуча. Як татарський патріот він ненавидів москалів усією душею. Мав університетську освіту. Весь час татари підтримували нас. Тепер Ібрагімів просив у нас поради і підтримки. Ми порадили йому робити те, що ми вже зробили. В той же день народився в Симферополі окремий татарський курінь. Юрко Тютюнник. Записки генерал-хорунжого.
Попри заборону тимчасового уряду, у червні в Києві відбувся другий український військовий з'їзд. Наелектризовані представники армії були готові до рішучих дій. Представники Центральної Ради намагалися їх заспокоїти.
Незважаючи на майже вулканічний характер ненависти до Росії, яка відчувалася на з'їзді, вибуху не було. Ми послушно йшли за нашими провідниками, а наші провідники любили Росію. Що це була за протиприродна любов, годі й сказати. Юрко Тютюнник. Записки генерал-хорунжого.
Заспокоїти військових вдалося лише проголошенням першого універсалу. Слова «Хай буде Україна вільною» зустріли овацією. Російська військова влада миритися з українізацією військових частин не збиралася. Буквально за кілька днів командування спробувало відправити усі українські частини на фронт. Невизнаний владою полк імені Полуботка відмовився виконувати це розпорядження.
І ситуація ця була дуже складною, тому що Центральна Рада на цей час вже вела переговори з тимчасовим урядом, вона теж намагалась взяти на себе якісь зобов'язання. І українські політики опинилися в такому становищі, коли з одного боку був тимчасовий уряд російський, який вимагав це все якось припинити і покласти цьому край. І в той же час, з іншого боку, були вояки українці, полуботківці, які категорично наполягали на тому, що потрібно якомога менше зважати взагалі на російську владу.
Останньою краплею, яка штовхнула вояків на збройний виступ, стало виголошення Центральною Радою другого універсалу, яким фактично скасовувався перший. У ніч на 18 липня за новим стилем зі зброєю в руках зайняли основні державні установи. А за спинами військових виднілася тінь Міхновського.
Все більше і більш з кожним днем дедалі більшого впливу серед полуботківців набирала власне група Міхновського.
Час для виступу був обраний вдало. У Петрограді в ці дні вуличні бої між прихильниками тимчасового уряду і більшовиками. Врешті уряд подає у відставку. Представників російського командування в Києві нема. Офіційно визнаний український полк імені Хмельницького зранку зайняв непевну позицію, вичікуючи, що скаже влада українська. Генеральні секретарі півдня засідають у будинку вчителя, аж поки не вирішують – виступ полуботківців не підтримати, полк повернути у казарми і відправити на фронт. Нерішучість проявили і українські політики, і частина військових. 19 липня на вулицях Києва почалися перестрілки. Ще за день більшість повсталих роззброїли і відправили на румунський фронт.
Виступ полуботківців в суто політичній площині, він мав своїм результатом те, що, очевидно, лідери Центральної Ради, Володимир Винниченко в першу чергу, прийняли рішення покласти край таким от прецедентам. І Миколу Міхновського, очевидно, не без порозуміння з російською військовою владою було відправлено на фронт, як от, власне, підпоручника російської армії. Тобто це була така замаскована форма заслання.
Услід за полуботківцями російська влада відправила з Києва на фронт і перший український полк імені Хмельницького. Центральна рада не сперечалася. На виїзді з Києва російські шовіністичні формування розстріляли ешелон з українцями.
Обеззброюючи, всліпі люті били, знущалися і кричали: «Ми вам покажемо автономію, хохлацькі морди». Убитих богданівців було 16, десятки поранено. Володимир Винниченко. Відродження нації.
Мовчазна згода Центральної Ради із розправою з полуботківцями та богданівцями деморалізувала українських військових і зруйнувала у них довіру до соціалістичної влади. Це відіб'ється на наступних трагічних подіях. Ніч з 24 на 25 жовтня 1917-го за старим стилем Петроград. Невеликі загони більшовиків одну по одній захоплюють державні установи. Опору їм практично не чинять. Уже наступного дня за командою з Петрограда починається збройний виступ більшовиків у Києві. Кілька днів на вулицях міста бої між загонами червоних і російськими урядовими силами. Центральна Рада засідає, засуджує переворот, але достатньо м'яко.
Центральна Рада не підтримала ні більшовицький переворот в Петрограді, не отримала, а з другого боку і не підтримала тимчасовий уряд.
У ці ж дні у Києві триває третій український військовий з'їзд. Коли здавалося, що війська тимчасового уряду цілковито перемагають більшовиків, Центральна Рада відсилає на допомогу останнім вірні собі сили. Оголошено перемир'я. Військовий штаб округу, який вірний тимчасовому уряду, втікає з Києва. Вся повнота влади в Україні переходить до Центральної Ради.
Київські більшовики не заперечували проти дій Центральної Ради. Обидві сторони вважали своїм головним супротивником повалений російський уряд, який, здавалося, ще цілком міг повернутися до влади. Втім, вже невдовзі стало зрозуміло, що тимчасовий уряд остаточно зійшов з політичної авансцени. На порядку денному перед борцями за пролетарську революцію постало питання про встановлення радянської влади в Україні. М. Ковальчук. Невдалий жовтень. Спроба більшовицького повстання в Києві у 1917-му.
Більшовики зайняли Маріїнський палац, в якому ще нещодавно жила імператорська родина. Саме звідси вони планують, як захопити владу в Україні. 20 листопада 1917-го Центральна Рада, не без тиску українських військових, третім універсалом проголосила створення Української Народної Республіки. Відновлено секретаріат військових справ. За побудову українського війська відповідальний Симон Петлюра.
Популярність Петлюри була надзвичайна серед українських вояків, і ця популярність слугувала йому надійним щитом проти будь-якої критики.
Петлюра одразу береться до створення українського війська, переводячи з фронту у Київ частини, складені переважно з українців. Більшовики теж не дрімають, продовжуючи агітацію, яку почали ще навесні. Врешті, станом на початок грудня у Києві перебуває до 5-6 тисяч військових, які на мітингах гаряче підтримують червоних. Підготовкою до повстання завідує присланий у Київ з Баку Леонід П'ятаков. Йому на допомогу прибуває з Вінниці Євгенія Бош. У Києві у неї роман з братом Леоніда Юрієм П'ятаковим. Врешті, після багатоденних дискусій, Бош і П'ятакови зважуються на спробу перевороту. На лівому березі навіть виставили гармати, які мали би обстрілювати Київ. Проте через довгі розмови про плани більшовиків стало відомо українцям.
Українські війська відреагували дуже оперативно, і керівник військового відомства Симон Петлюра, і командувач Київського військового округу Віктор Павленко діяли дуже злажено, і буквально за одну єдину ніч українські військові частини організовано оточили ті підрозділи, які виявляли якісь симпатії до більшовиків. Їх було обеззброєно, повантажено в вагони і відправлено до Росії. Там вони могли здійснювати революції, перевороти, робити взагалі все, що їм заманеться.
Скористатися цією перемогою Центральна Рада не зуміла. За неповний місяць повної влади вона втратила рештки своєї популярності, зокрема і серед військових.
Центральна Рада, на жаль, не поспішала реалізовувати якісь от певні вимоги мас. Тобто в часи революції, очевидно, зволікати з такими речами не можна, тому що це дуже швидко привело до розчарованості, до того, що більшість воєнства зайняли позицію таку нейтралітету, тобто ми подивимось, ми почекаємо.
Уже за кілька днів Росія розпочала гібридну війну на сході України. Керівник українського уряду Володимир Винниченко звинуватив у цьому військового міністра Симона Петлюру і добився його відставки. Це ще більше деморалізувало українську армію.